Пане Євгене, для вашої команди сьогоднішня гра, її результат не мав вже турнірного значення. Команда третьою завершує регулярний чемпіонат. Чотирьох гравців основи також не було у Рівному. Як шукали мотивацію для своїх гравців і як оцінюєте сьогоднішню гру і її якість у виконанні своєї команди?
По-перше, хочу побажати скорішого виздоровлення. Це хлопцям, які в нас захворіли, це Бургун, Завертаний і Макс Літвинов. А на сьогодні кадрові втрати давали хлопцям, котрі дуже мало грали. У нас сьогодні майже весь матч грав Кузьмак. Це для нього повний дебютний матч. Також вже відновився у нас Моспан, тому він грав повний матч. За, за рахунок цього і тримали таку досить хорошу гру, хороший темп був від нас. Але нічия, я рахую, що по грі.
Шість фолів у другому таймі у пасиві вашої команди. З чим це пов'язуєте? Поспішали чи якісь інші причини?
Та я гадаю, що це градус гри, тому шість фолів. Ну, так сталося.